Механічний годинник з автопідзаводом AILANG FLYWHEEL. Йде в ось такій фірмовій коробочці. Всередині у нас йде карта від виробника, також інструкція. Сам годинничок з біркою виробника. Корпус годинника виконано зі сталі. Задня кришка в нас відкрита, можемо бачити механізм. Ремінець виконано з натуральної шкіри. Застібка стандартна метелик. Щоб відкрити, ми натискаємо з обох боків. Щоб закрити, складаємо. Саме цікаве, щоб відрегулювати нам довжину ремінця, нам потрібно відкрити ось цю кришечку. Ми бачимо, що тут є такий спеціальний штифт. Ми відкриваємо верхню кришку, потрібно докласти зусиль, щоб її відкрити. Відкриваємо та роз'єднуємо їх. Ось так. В цей отвір продіваємо наш ремінь до того моменту, коли, ну, який розмір вам потрібен. Зараз не можу це зробити, тому що тут плівочками заклеєно. Ви продіваєте ось так, доходите до дірочки, яка вам потрібна. Та так само натискаєте на застібку, і вона фіксує. Щоб налаштувати годинник, потрібно витягнути штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштувати наш час. Бачимо, що також з основною стрілкою рухається і стрілка в маленькому циферблаті зверху. Це наш час в двадцятичотиригодинному форматі. А також бачимо, що є день-ніч показник. Бачимо, як змінюються, наприклад, зорі на сонце. Зараз побачимо. Ось так. Щоб зафіксувати налаштування, натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення.